Вітаю вас, друзі! Не дарма сьогодні у Держдепі США заявили про хвилюючий день і про фантастичні новини для всього людства. Адже перемовини між Україною та США у Саудівській Аравії вже завершилися, і, незважаючи на різні так звані пророцтва, прогнози від багатьох так званих експертів, Україну не протиснули. ЗМІ повідомляють, що Сполучені Штати Америки відновлюють поставки зброї і розвідки, що сторони домовилися про тридцятиденний режим припинення вогню, а американська допомога відновлюється негайно. Одразу зазначу, що за результатами перемовин не була підписана угода про надра, про корисні копалини, хоча раніше лунало багато заяв, що цю угоду в рамковому форматі таки підпишуть. Але ні. На сайті президента України з'явилася спільна заява за підсумками зустрічі делегацій України та США у Саудівській Аравії. І у цій заяві є такий абзац, що президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Звертаю вашу увагу на те, що у цьому фрагменті спільної заяви України та США говориться прямо, що ця угода має гарантувати довгострокове процвітання та безпеку України. І наймовірніше, саме те, що Україна й надалі продовжує стояти на своєму, що Україна відмовляється підписувати угоду про корисні копалини навіть в такому рамковому форматі, без гарантій безпеки для України, саме це стало тим, що сьогодні ця угода не була підписана. Крім того, раніше в американських ЗМІ писали про те, що Трамп хоче більш вигідну угоду для США, і я не здивуюся, якщо, наприклад, він захоче, щоб Україна визнала так звані борги. Але Україна також не буде визнавати жодних боргів, як і не буде підписувати угоду без гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Проте, більш важливою є згода України на тридцятиденне перемир'я, на тридцятиденний режим припинення вогню, адже раніше Україна пропонувала перемир'я лише в повітрі та на морі, але сьогодні президент України Зеленський підтвердив у своєму вечірньому зверненні, що це стосуватиметься не тільки ракет, дронів і бомб, не тільки в Чорному морі, а також по всій лінії фронту. У попередньому випуску я розповідав про те, чому Україна не погоджувалася на перемир'я. І основна проблема в тому, що якщо буде перемир'я декілька місяців, то російська окупаційна армія зможе накопичити достатньо сил та ресурсів. В першу чергу мова йде про кількість військовослужбовців, про ударний кулак. Адже зараз російська окупаційна армія залучає до лав щомісячно тридцять-сорок тисяч військовослужбовців, і десь така ж сама кількість – це у них втрати. Тобто збільшення контингенту на тимчасово окупованих територіях російської окупаційної армії немає. А якщо не буде бойових дій, то вони зможуть збільшувати. І вже через, умовно кажучи, три-чотири місяці вони будуть мати достатньо сил, щоб знову атакувати.
Однак, якщо перемир'я буде тривати всього тридцять днів, то для Москви цього часу буде явно недостатньо. І тут зараз що важливо, як відреагує Путін і Кремль. Адже є заява від державного секретаря Рубіо, який повідомив, що Сполучені Штати передадуть Росії декількома каналами пропозицію про припинення вогню і сподіваються на позитивну відповідь. Необхідно підкреслити, що державний секретар США Рубіо, він наголошує на тому і акцентує увагу, що Росії Сполучені Штати передадуть цю інформацію, ці пропозиції про припинення вогню одразу декількома каналами, щоб до Путіна точно дійшло. Адже сьогодні, зокрема, американське агентство Bloomberg пише, що Путін не збирається йти на жодні компроміси і готовий воювати далі. Агентство зазначає, що західні чиновники розповіли, що Путін навмисно висунув максималістичні вимоги напередодні переговорів, бо знає, що вони неприйнятні для українців та європейців. Нещодавно екс-спецпосланник президента США у справах України Курт Волкер в одному з інтерв'ю заявив, що Путін не настільки далекий, що прямо говорити ні, що навпаки Путін говорить, що начебто давайте домовлятися, давайте будемо говорити, що він морочить голову і завжди тягне час. Наприклад, зараз він може передати Трампу, що, зокрема, поки не буде звільнена Курська область від Збройних сил України, перемовин, по суті, щодо перемир'я не буде, далі він знову може щось придумати та інше. Але щодо Курської області, російська окупаційна армія дійсно дуже сильно активізувалася, активно наступає. І сьогодні наші аналітики від Deep State повідомили, що росіяни просуваються на Курщині і що вони закріплюються в східній частині Суджі. Є заява від головнокомандувача Зе Се У Сирського, який прокоментував ситуацію на кордоні Сумської області з Курською областю і повідомив, що ситуація перебуває під контролем Сил оборони України. Але зараз ми бачимо, ситуація дуже важка у нашій Курській санітарно-буферній зоні. Як далі вирішить наше військово-політичне керівництво, ми не знаємо. Але зараз Збройні сили України контратакують на донецьких напрямках, і загалом, які у нас пріоритети, покажуть події наступних днів. Але в цей же час окупанти наступають, зокрема і в Луганській області. Сьогодні є повідомлення від оперативно-тактичного угрупування Луганськ про сіверський напрямок, про великий наступ окупантів, і що цей наступ був зупинений та відбитий, і втрати окупантів склали сто п'ятдесят дев'ять військовослужбовців і близько сорока одиниць техніки. Станом на зараз, поки кремлівські політологи і так звані експерти, загалом пропагандисти мовчать, ніяк не коментують сьогоднішні перемовини, їх результати цих перемовин між Україною та США у Саудівській Аравії. Тому у наступному випуску ми поговоримо більш детальніше про реакцію з Москви.
Але я хочу додати, що зараз на Росії такі вири емоцій щодо сьогоднішнього удару безпілотниками по Росії. Пропагандисти писали, і було повідомлення від Міноборони Р Ф, що начебто триста тридцять сім безпілотників запустила Україна. І пропаганда пише про те, що буцімто це безпілотники по голові Трампу, і що начебто стратегічна ціль України вдарити по команді Трампа напередодні американо-українських перемовин у Саудівській Аравії. Видно, що Кремлю не дуже сподобалася така масована атака безпілотниками по Москві та Підмосков'ю. Хоча вони заявили, що буцімто все збили, є повідомлення від нашого Генштабу, що Сили оборони України проти ночі одинадцятого березня вразили низку стратегічних об'єктів. Але є ще одна цікава новина, а саме заява з Угорщини вустами глави угорського Ем Зе Ес Сіярто, який заявив, що постачання нафти до Угорщини припинилося після удару Бе Пе Ел А по нафтопроводу «Дружба». Цікаво, що при цьому Сіярто повідомив, що буцімто це атака по суверенітету Угорщини. І невже Угорщина стала Російською Федерацією? Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні було дві важливих події. Перша, звісно, і основна – це в Саудівській Аравії. Але ще одна важлива подія була у Франції. А саме те, що Франція зібрала саміт, на якому прийняла начальників генштабів тридцяти чотирьох країн, щоб обговорити гарантії безпеки для України. Поки гучних заяв за підсумками цього саміту у Франції немає, але була заява від міністра оборони Франції, який повідомив, що ми відмовимося від будь-якої демілітаризації української армії. І остання новина, на якій ми фінішуємо цей випуск, це гучна заява від президента США Трампа, який повідомив, що готовий знову запросити Зеленського в Білий дім. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.